Привіт усім! Сьогодні у мене на огляді QRD Spark N5, бездротовий геймпад для PS4, PS3, PC, iOS та Android. Як фанат довгих ігор, я завжди шукаю комфортні контролери з точною віддачею. І коли Spark N5 опинився в моїх руках, я одразу помітив стильне підсвічування і приємну вагу, десь близько 250 грамів. Давайте перевіримо, чи виправдовує він очікування. Після кількох годин гри, як на PS4, так і на мобільному, у мене не втомлювалися руки. Контур корпуса відповідає формі долоні, кнопки та стики розташовані інтуїтивно. Пластик матовий, із невеликим soft-touch покриттям. Особливо мені сподобались два macro back paddles на тильній стороні, вони зручно лягають під середні пальці і полегшують виконання складних комбо. Spark N5 має вражаючу Hall Effect технологію стиків і тригерів, це означає, що кожен рух реєструється точно і без відхилень. А з 9 кольоровим LED-підсвічуванням геймпад виглядає справді футуристично. У додатку QRD на ПК або мобільному можна вибрати один із 8 режимів дихаючого світла або активувати автоматичну зміну кольорів. Вночі це створює особливу атмосферу. Я легко під'єднав контролер до PS4 по Bluetooth, навіть без кабелю Spark N5 працює стабільно на відстані до 8 метрів. Для PC використовував дротовий режим через USB-C, і ніяких затримок чи дрифтів не помітив. А коли захотів пограти в мобільні ігри, просто переключився в бездротовий режим для Android. Єдина ремарка: на PS5 цей контролер не запускає ігри з розділу PS5, але всі ігри PS4 працюють чудово. Потужний 1200 мАч акумулятор забезпечує мені близько 15-18 годин гри без підзарядки. Коли ж зарядка потрібна, магнітний USB-C кабель під'єднується швидко, і вже через 2-2-5 години ви готові до нових баталій. До речі, у Spark N5 є вбудований динамік і роз'єм 3-5 мм для навушників. Коли ви граєте бездротово, звук із гри лунає прямо з контролера, що додає занурення в ігровий світ.
Я випробував Spark N5 у шутері, футбольному симуляторі та платформері на PS4. Шутер, стики реагують миттєво, прицілювання стало зручнішим. Спортивний сим, макрокнопки допомогли виконувати складні паси комбінаціями. Платформер, драйву додав яскравий підсвіт і плавні рухи стиків. Жодного випадкового смикання чи подвійного натискання. Відчувається, що Hall Effect сенсори – це не маркетинг, а реальна цінність. Плюси. Суперточні Hall Effect стики та тригери. 9-кольорове дихаюче LED-підсвічування. Довга автономність до 18 годин. Унікальні макрокнопки на спинці контролера. Вбудований динамік і аудіороз'єм. Мінуси. Не підтримує ігри PS5 нативно. Потрібен окремий додаток для повного налаштування. LED-підсвіт можна відключити лише в додатку, а не кнопкою. Для мене QRD Spark N5 став одним із найкращих універсальних геймпадів на ринку. Якщо ви граєте на PS4, PC або мобільнику, спробуйте його. Я рекомендую цей контролер тим, хто цінує точність, довготривалу автономність та стильний вигляд із яскравим LED-підсвічуванням. Якщо вам сподобався огляд, ставте знак схвалення, підписуйтесь і дзвоніть у дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. У описі залишаю посилання на покупку Spark N5. Дякую за перегляд і до зустрічі!